Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Зіни. Подивимося, що вона прислала. Пригостила мене такими цукерочками, ми зустрічалися. І покажу вам скарби. Такі коралові намистини різних, бачите, розмірів, різної форми. Такі зі згардами, з пресованого коралу, ланцюжок, браслетик і намисто з перлів, сердолік, такі чорні намистинки з сірими перлинками і чорні намистинки. Уточняю у Зіни її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Зіни готові. Подивимося, що в мене вийшло. Коралових таблеточок було дуже багато, вийшло аж 3 намиста. Але почну з першого, тому що побажання було Зіни, щоб було зі згардами на коляду. Вибрали ми такі згарди, дуже такі класні. 5 згард. По центру дала таку філігранну намистину, дала диски між деякі і роздільну, щоб воно не було палкою, а прогиналося, тому що таблеточки дуже плоскі. Додала вулканічну лаву, ну і закінчила гачечком. Таке етнонамисто, дуже таке колоритне, червоне, наше щире, українське. Але так як я вже сказала, що паличок було дуже багато, то я вирішила зробити ще одне намисто, але щоб воно відрізнялося, воно є без гард, і дала вулканічну лаву, великі намистини поміж таблеточок, щоб все-таки було інше. Згарди більш так зобов'язують, воно більш як етнічне, а таке коралове намисто можна вдіти до будь-якого іншого строю. Навіть якщо і до джинсів. Я так вдіваю <laughs> вишиванку, джинси і коралове намисто. Навіть в Нідерланди так їхала, то дружина посла України в Нідерландах була дуже здивована, їй так це сподобалося, і вона собі взяла на замітку, що коралі можна носити не тільки до вишиванки. Як я вже сказала, дала великі намистини вулканічної лави, знов дала ті роздільні, але тут трошечки дала більше всередину, щоб воно більше прогиналося.
Такі намистинки на вулканічну лаву. Ну і перехід до конектора. Конектор вже інший, як я вже сказала, щоб відрізнялося, щоб не були вони ідентичні. Ну і ще залишалося, і думаю, ну що ж ще треба зробити одне намисто, бо намистин досить багато. Знову ж вийшло на три рядне, але я його зробила чисто червоним. Отак. Розділяла я так само, тільки давала більші роздільні, щоб більше прогиналося. Дала таку бронзову вулканічну лаву, такі великі намистини, і додала уже круглі на зменшення фурнітури, такий конектор. Знову, щоб по-іншому було, ну і закінчила на гачок. Отакі три намиста вийшли з тих таблеточок. Ще було кругле, то я вже кругле розділила, частину дала сюди, а решту дала до подружок. З такого намиста зробила подружки з додаванням оцих круглих намистин. Їх можна носити по одній, що вже не зобов'язує до якогось такого, можна навіть на щодень таке вдягнути. Ну, чуть-чуть більше можна дві вдягнути. Між кожну я дала таку гранену гематитову намистину і сніжинки. І щоб витягнути довжину, додала оці круглі, що я вже говорила. І ще мені бракувало чуть-чуть, то я додала фурнітурними, дотягнула. Отакі дві коралові подружки. Із сердоліку Зіна хотіла сутуар. Так його не видно до кінця, бо я дуже близько до вікна, не маю куди відсувати штатив. Пробую відтягнути манекен, бо дуже хмуро сьогодні, цілу ніч дощ падав ще. Він зараз перестав падати, але погода така темна. Такий дала конектор, додала своїх трошки намистин для переходу і на закінчення.
Ну і склала такі композиції. Така намистина, пін всередині, диск позолочений, ну і кільце з ланцюжка, що їх з'єднує. Такий ланцюжок з намистин. Намистини всі різні, тому що це сердолік. Я вже цю дала на підвісочку, щоб вона тут ніде мені не забіліла. Отакий сотуар. Із браслетика з перлиночок Зіна хотіла зробити з ланцюжком. Її ланцюжок не підійшов, тому що він трошечки вже потертий. Я додала свій позолочений. Ну, відповідно, фурнітуру всю позолочену. Дала такі цікаві замочки. Вони мені дуже подобаються, бачите, розстібається з одної і з другої сторони. І вони непомітні, що це замочок. Це як продовження ланцюжка. Ну і щоб зробити довше, додала фурнітури, роздільні, бо це ж був тільки браслетик. І таке вийшло намисто. Його можна і так вдягнути, і так вдягнути, і можна підвісочку якусь сюди дати. Ну, то вже як там Зіна захоче. А оце довге ми вирішили не рухати, тому що його можна доповнювати до цього. І Зіна любить зав'язувати. Тут нав'язала, так Зіна не так буде в'язати, звісно. Чому ми його не рухаємо? Тому що намисто на ниточці з вузликами і зав'язувати воно практичне. Якщо я би перенизала на ювелірний тросик, бачите, ну все нормально, тому я вважаю, що не треба було, недоцільно перенизувати. Якщо би я перенизала на ювелірний тросик, відповідно, зав'язувати вже не можна, тому що ювелірний тросик через деякий час деформується і не буде лежати гарно. А на ниточці, хто любить зав'язувати, то от якраз на ниточці так добре. Але я на ниточку не роблю через те, що зараз отвори у перлинок дуже тоненькі, у мене нема інструментів, і вже і нитки такої нема, тому що, ну, я не практикую. Мені купляти бобіну нитки, щоб вона лежала, ну це несерйозно. Тому, хто любить зав'язувати на вузлик, то звертайтесь до тих, хто робить на вузлику. Я все на ювелірний тросик надіваю.
Розібрала чорні із перлинками, вибрала самі найбільші перлинки по центру. Чорне з перлинками, я вже заговорююся. Між кожну дала роздільну, таку дала матову гематитову намистинку, щоб не дуже яскравою була, але вона так підкреслює, підходить до цих перлинок. І закінчення гачок. Ще трошки залишилося, але це я повертаю Зіні, може, колись до чогось підійде, може, браслетик захоче колись, ну, це її справа. А з чорних, ну, як ви знаєте, я люблю чорне золото. Ну, це для мене це найкращий варіант. Але Зіна захотіла із зістареним сріблом. Ну, її бажання, їй носити, тому намисто за бажанням Зіни от таке. Для цікавості дала такі намистинки, дала шапочки, щоб було, ну, чимось треба було розділити ці намистини. Просто бісеринкою, чи що воно не гарно було, але вже коли є шапка, от бачите, якщо би була бісеринка, воно би так було досить просто, а вже з шапочками воно виглядає цікавіше. Ну і закінчення гачок. А з круглого також Зіна захотіла зістарене срібло і також на одну низочку. Я би це все зробила з золотом, ну, знову ж повторююся, бажання Зіни це на першому місці. Тому я дала такі зістарене срібло фурнітура, такі потемнені, і роздільні між. Тут вже дала бісеринку срібну і замочок. Отаке оновлення для Зіни, такі нові прикраси. Так що я встигла Зіні до Різдва. Сподіваюся, що вона буде парадуватися і радуватися цим намистам. Всім мирного дня і до наступних переробок.